Всім привіт! Сьогодні я з вами граю в Dark Riddle. Це якийсь там сторіс, не знаю. Зробіть свій шлях на території сусіда. Добре, отже, я піду. Ну тут зазвичай дуже важко грати, ви це знаєте самі. Мені треба попасти сюди. Добре. Знайди щипці в мансарді сусіда. Але де вони знаходяться? Щипці лежать на третьому поверсі дому сусіда. Ох. А де сусід? Фух, добре, що він хоч на вулиці, а не в домівці. А то було би мені жахливо. Стоп, іду сюди. Боже, у нас тут такий вітер. Як можна так грати? Вирізати дроти на електричній панелі. Це зазвичай панель тут знаходиться. М, Треба скоро це зробити, бо тому що буде дуже важко. Сусід уже повертається, бачимо. Нам треба так зробити, щоб він побачив. Відкрити холодильник. Далі йду відкривати холодильник. Відкриваю холодильник. Е, треба тікати додому. Отже, щоб ви підказки свої не тратили, е, зразу кажу вам, що я вам можу допомогти в цьому. Ось це де сусіда. Ну все, йду додому. Нарешті! Ми змогли! Отже, як це чудово грати в таку гру.